Ось ми з вами доплели квадратне дно. Як придивитися, то ніби трішки, бачите, воно менше за розміром. І тут ось видно, що трішки менше, тут е, десь на одну трубочку менше воно. І тут із цих боків, ну, трішки воно менше. Зараз ми з вами приймаємо булавочки. Так, скільки в нас їх тут було? Чотири булавочки. Ми прийняли, і вже ми можемо вільно зняти наше плетіння із коробочки. І що ми будемо робити далі? Приймаємо ці трубочки, щоб нам не заважали. Ось так. Оце в нас е, лицева сторона. Видно, да? Е, ця була сторона зверху, а нарощували ми і звідси, із середини, бачите? Хоча і тут їх, в принципі, не видно, цих стиків, майже не видно. Але вони є. І нам треба зробити так, щоб оці стики з'єднання, вони залишилися на дні, тобто низ серветниці, тобто з нижньої сторони, щоб їх не видно було. А коли серветниця без серветок, то щоб вона була отака гарна, не було жодного з'єднання. То ми будемо, нам треба, щоб оце був верх. Я вам сказала, що дно у нас вийшло трішки менше. Це не тому, що так воно вийшло, а тому, що так треба. Тепер ми беремо дві трубочки і будемо з вами плести, обплітати оце дно, щоб укріпити, щоб підрівняти усі, усі оці наші рядочки, щоб все воно стало рівненько. Будемо обплітати е, плетіння зветься мотузочок із двох трубочок. Ну, давайте почнемо. Та неважливо, з якої сторони. Ми їх просто ось так е, заводимо, ці трубочки.
Ось так заводимо довільно. Потім це все воно заховається. І починаємо обплітати. Уже ми плетемо не ситцевим плетінням, так як ми плели дно, а вже робимо мотузочок із двох трубочок. Тобто це все вже виходить щільніше. Бачите, воно щільніше, так як плететься двома трубочками. Трішки мені заважає оця стієчка. Так як воно обплітається двома трубочками, і якби вже воно е, тримає оці наші стіючки, ну, все докупи стягує. Ось так ми плетемо. Обплітаємо е, обидві разом, ну тут по дві, тут по одній. Все обплітаємо. І ось дивіться, ми дійшли до оцього куточка. Нам же треба зробити із оцього куточка, нам треба зробити одну стійку, щоб потім вона піднялася і була одна. Розумієте? А в нас тут трубочки розходяться в різні сторони. Тому ми робимо отак. Ось під таким кутом ми обплітаємо ці трубочки разом, ну, потім вони, потім вони. І ось у нас виходить ось такий уже край. І продовжуємо далі обплітати кожну стієчку. Продовжуємо далі. Я думаю, видно в попередньому відео. Ой, в попередньому відео трішки я погано зняла. Знову дивіться, ми дійшли до того моменту, коли нам треба нарощувати трубочки. Спочатку ми нарощуємо <clears throat> ось цю, зрізали, а ця інша трубочка буде під іншою, під слідуючою стієчкою. Зрізаємо краєчки, крапаємо сюди клею. Так. Крапаємо сюди клей, сюди крапельку і сюди крапельку. Е, інколи клей, бачите, він тянеться, але він дуже легко приймається із цих трубочок, тому не страшно, якщо він там. І нарощуємо.
Нарощуємо. Беремо ось так, сплющуємо одну трубочку, одягаємо на неї іншу. І так само робимо із слідуючою. Сплющили, зігнули її якби вдвоє і одягли на неї стієчку. Бачите? І майже не видно. Так, і продовжуємо плести далі. У нас уже тепер з'єднання залишається під стієчками. Знову ми дійшли до ось цього куточка. Тут у нас аж три вийшло трубочки. Нам треба тут лише одна, але поки що ми їх всі три разом обплітаємо, потім ми з ними розберемось. Ось так обплели і йдемо далі. Знову тако розправляємо, щоб вони були поруч, оці дві е, трубочки, стієчки, щоб були поруч. І ми їх обплітаємо. Також, бачите, розправили, щоб вони поруч ішли, щоб не одна на одній, а ось так поруч, щоб отут е, нам нічого не псувало зовнішній вигляд. І отак продовжуємо. Знову ми дійшли до вугла, до куточка, до цього. І знову нам треба зафіксувати їх усі разом, оці е, стієчки. І знову ми під кутом сорок п'ять градусів, знову ми їх фіксуємо. Гарненько розправляємо і плетемо далі. Ну, тут, бачите, коли ми будемо нарощувати, коли ми будемо нарощувати, то в нас тут нарощення буде відбуватися аж в кінці, тому е, треба нам наростити трішки раніше. Трішки раніше це зробити. Хоча потім ці трубочки е, можна далі продовжувати підняти стієчки та й плести. Ну, але ми зробимо трішки раніше. Ми зробимо нарощування ось тут. Оце ж, ну, такі, бачите, відходи, але ось так ми зрізали. Можна взяти коротенькі, тридцять сантиметрів трубочки. Ні, це ми взяли довгі. Вони лежать разом.
Ось ми взяли по тридцять сантиметрів трубочки. Та що ж це таке? Коротші, бачите? І знову ж таки зрізаємо тут тупі краєчки. По одній крапельці тут клею. Так. І нарощуємо ось тут. Бачите, знову сплющили, зробили такий гострячок і наростили. І знову сплющили, зігнули ось так вдвоє і заправили у оцю, оцей широкий е, краєчок. І продовжуємо обплітати. Дійшли ми до цього куточка. Бачите, тут у нас взагалі куча трубочок, тому що тут ці трубочки, що ми починали, і ці трубочки, що, ну, якби стієчки, і нам їх всі разом треба зафіксувати. Всі разом треба зафіксувати, щоб вони гарно трималися. Там ми потім визначимо, що ми залишимо собі. Ось так. І отак всі ці трубочки ми обплітаємо. Ну, поки що так зафіксуємо там. І ось у нас вийшла ось така заготовка. Отаке квадратне дно. Тепер ми беремо свій, е, беремо свою форму і дивимося. Ой. І ось так дивимося. Я вам показую, бачите, у нас усе е, вийшло по розміру, все вийшло по розміру, і дно вийшло якраз, е, якраз такого розміру, як нам треба, за рахунок оцієї, е, оцю, оцеї мотузочки з двох трубочок, що ми обплітали повністю все дно. Отак вийшло. Ось таке в нас вийшло дно. Дивіться, навіть коли я так поставлю, то все співпадає. Все співпадає, дно у нас співпадає. Ось така вийшла у нас, ну, <laughs> як сказати, <laughs> така заготовочка.